Близько 50 оригіналів і копій листів, що зберігалися у музейних фондах, склали тематичну виставку, приурочену до святкування 70-ї річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Деякі з них відвідувачі музею бачитимуть уперше. Сотні раз перечитані і затерті до дір звістки з фронту колись визначали і долю дописувача, і долю адресата.
Ці всі листи, коли ми їх читаємо, вони пронизані вірою, надією, любов'ю, тим, що люди вірили в те, що перемога близька. Але в кожному листі було «якщо», чи підсвідомо, чи просто писали прямо. Зокрема, Микола Курило, наш земляк, який повторив подвиг Олександра Матросова поблизу міста Бендери, він писав про те, що я мрію бити ворога до перемоги і повернутися живим, але якщо загину, то загину за батьківщину.
Найбільшу частину експозиції склали листи фронтовиків, згорнуті на воєнний манер у формі трикутників. Та є і відкриті поштівки, листи і записки від партизанів, підпільників, військовополонених і працівників тилу. Написані на аркушах паперу, бухгалтерських бланках, обгортках від круп послання містили у собі переважно занепокоєння і зацікавленість життям рідних і друзів, і зовсім мало про бойові подвиги та звитягу.
Ці листи мають важливе значення якраз вивченні подій Другої світової війни з іншої сторони, не традиційної, не офіціозу, а зі сторони побутової повсякденності. Саме через них ми бачимо це відношення до подій і Другої світової війни, через оці зразки людяності, через їхні погляди, сподівання, переживання, які тут видно, ми якраз переносимося в ті часи.
Відвідувачі виставки зможуть прочитати передсмертні записки підпільників групи Миколи Решетняка, листи героїв Радянського Союзу Юрія Должанського та Івана Кобилянського, того, чиє ім'я носить вулиця у Центральному міському районі, колишня Прикордонна. Експозиція буде у відкритому доступі протягом всього місяця, повідомили нам у музеї і запросили з нашою допомогою всіх свідомих і спраглих до правдивого криворіжців почути голоси з минулого у своєму серці.